Вітаю, Миколаїв, 28 квітня, 25 рік. І приїхали ми на свою пшеничку подивитися. Ну що тут дивитися, тут вже немає на що дивитися. Дуже плачевна ситуація. Ось я вам показую міжряді, навіть де нічого не росте. Ось риємо руками. У нас земля пухка. Ось бачимо коріння, вдосталь коріння, гарне коріння, але тут порох. Висохло. І ось так вже скручується наша пшеничка. Висотою вона сантиметрів 40. Покрутило від недостатку, недостачі вологи. Гарна пшениця. От бачимо те, що я казав. Чим краще вона, тим гірше для неї наші посушливі умови. Ви бачите, який колір. Зелена, гарна, красива пшениця, попередник соя, але вона тупо сохне. Вона сохне. Вона засихає від нестачі вологи. Вона скрутилась, яка скрутилась, використовує захист скручуватись в трубку. Ну, така ситуація. Бур'яни в нас пропали, те, що ми обробляли, але толку з цього мало. По добривам, скажу, виділяються по добривам, хто спостерігає, що вносили. Ось те, що ми весною вносили, розкидали, ось воно виділяється. Бачимо, тут там темніше, тут зеленіше. Ми не докидали. В нормі десь 80 кг. Діє добриво весняне. Те, що ми з осені вносили карбамід, ну я вам скажу, чомусь що на полях, що бачимо, як гербіцид гарно подіяв, прибрало. Тут у нас просів. Що на полях, що на городі, ось тут не бачу я чіткої різниці. Ось те добриво, що ми зимою вносили, воно його не видно. Його дії його зовсім не видно, майже можна сказати. Так що такі справи у нас. Дуже погана ситуація, не буде дощу, то не буде нічого. В полях, звісно, можливо, краща ситуація, тому що там десь проходив дощик, не знаю я чому, у нас так на городі, але висохло повністю. О, посух, геть сухо, сухо від слова повністю. Геть повністю. Так що тримаємось, спостерігаємо, чекаємо на дощ, який вже нічого не допоможе цій пшениці. Він вже нічого не допоможе. Вже її стан, вже вона все. Ви бачите, що вона вже засохла майже. Вже колосок там сформував, що мав сформувати, він сформував. Вірніше, нічого не сформував. Якщо дасть, отак завжди воно стараєшся, стараєшся, а в ітогі виходить так, як виходить. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде робити свою справу. Дякуємо захисникам і тримаємось.